Сьогодні у нас вкрай важлива подія, яка стосується одного з пріоритетних напрямків розвитку місцевого самоврядування. І сьогодні урочисто відкрити власну поліцейську станцію.
Побажання належно, сумлінно і добросовісно виконувати свої обов'язки і бути, бути гідною опорою для громади Дашава. Вітаю! І ключі, і ключі від автомобіля.
Служу українському народу.
То ми так, щоб
Щоб Стрийська громада уся була з поліцейськими офіцерами громади.
Сьогодні ми відкрили дану станцію, яка забезпечить більш якісніше, більш краще надання поліцейських послуг, перебування круглодобове двадцять чотири на сім працівника поліції на даній місцевості дозволить безпечніше почуватися громадянам даного селища. Даний проект буде продовжено в Стрийському районі. І, як анонсували ми, далі буде ще відкрито три аналогічних поліцейських пункти в Стрийському районі Львівської області.
Можу тільки подякувати голові О Т Г Сергію Канівцю за хорошу співпрацю.
То працюю я двадцять чотири на сім, готовий допомагати в будь-який час дня і ночі, мобільний телефон включений, готовий будь-яку хвилину приїхати будь-кому на допомогу.